Уявіть легенду української кулінарії. Це Дарія Цвєк, жінка, котра формувала кулінарні традиції України. Її книги стали основою для кожної української господині. Дарія народилася в інтелігентній родині на Тернопільщині. Вона успадкувала кулінарні таланти від матері, яка також була чудовою куховаркою. Було надруковано 7 книг, серед яких найвідоміші «Солодке печиво» та «Для гостей і сім'ї». Кожна книга – це жива енциклопедія смаків. Свої роботи вона завжди супроводжувала ілюстраціями, адже вважала важливою естетику подачі. Вона була першою фудстилісткою, яка приділяла увагу не лише смаку, але й зовнішньому вигляду страв. Сьогодні книги Дарії Цвєк видають і за кордоном. Її рецепти активно використовують у відомих ресторанах, а також у домашніх кухнях. Традиції, які вона заклала, живуть у серцях нових поколінь. Завершуючи цей погляд на життя неперевершеної кулінарки, зверніть увагу, її книги – це не просто рецепти, це спадщина, яку потрібно берегти. Якщо у вас є старі видання, бережіть їх, адже вони – сімейні реліквії. Досліджуйте, вивчайте і, звісно, готуйте з любов'ю.